О, знімаю. Всім привіт, з вами Ідзерко Студіос, і сьогодні ви, мабуть, чекали цього відео дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже довго. Тому сьогодні ми граємо в Brawl Stars, але не просто граємо. А сьогодні в Brawl Stars вийшло дуже гарне оновлення. І сьогодні ми його протестимо офіціально. І так, значить, дивіться. Ми зайшли, і тут у нас є Красті Краб. Я можу купити цього Френка, але я навіть не знаю. І ту, о, прикольна акція, мабуть, мені треба її якось купити. І сьогодні, звичайно, ми збираємо 100 монеток з. Коротше, получається, у нас 300 монет, 300 цих красті буде, да? А, ні, не 300. І так, у нас в клуб. О, в нас вступили в клуб. Пігнали. І так, давайте. Ні, Мортіса ми залишаємо. Давайте вместо Броко візьмемо цього. Монарха Ріко. І ми пігнали. Плюс сьогодні я вам покажу обзор на моїх бійців, якщо ви не бачили. І так, тут у нас Мортіс, понятно. Він не знає, де я. Да? А я знаю, він не хоче кинутися. Угу, він. Ах, а, я понял. До речі, цей пін можна вже, я знаю. Що ти? Підор, плакі-плакі. Или на молдакі. Вибачаюсь. Ага, мабуть, я сьогодні програю. Ну, мабуть, якщо я не включу супер мод. Да, я програв, я знав! Я знав! Ага, він мене просто копірує. Ладно, у мене такий же пін був. І так, давайте вже тоді візьмемо других бійців. Мортіса ми міняємо на дерево. А своїх останніх ми не міняємо. Пігнали. Ой, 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 у мене впало щось. Не знаю чому. Так, і знімає? Ось все. Бо у мене таке буває, що воно не знімає. Ні, мабуть, я лучше б взяв <laughs> Мортіса.
Я не покупав Brawl Pass, я просто цей пін получив там, де хотів. А вона просто не знає, де я. Ладно, давайте в ближників. Опа, опа, опа. Зараз чекаємо, чекаємо. Мені цей пін дуже подобається як Спанч Боб. А, це Ель Примо, да. Давайте. Давайте вийдемо в цей бій. Гаджет, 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 гаджет. Ну ти тупорил, я тобі скажу так. Я тобі так скажу. Ну, не ти, а він, Ель Примо. І так, це Карл. Він трохи, звичайно, опасний, але нічого. Фух, він мене не попав своєю кіркею. Все, ми просто виграли раунд. За Дерила дуже легко апати. Так, раз. Пляс монеток. Стардроп. Відкриваємо стардропчик. О, 10 кредитів, ура! Хоч щось випало мені за цей раз. Чекаємо, що це у нас? Вступает клуб, <laughs> Вступает и покидает клуб. Непонятно тільки хто. Так. Давайте, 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 давайте. Так, давайте зіграємо за Морті. Ні, за Дерела в Бравлболі. Бо Дерел і Мортіса дуже, до речі, легко апати в Бравлболі. І, до речі, друзі, скоро вийде відео про Real Life, тому готуйтеся. Це буде, мабуть, дуже цікаве відео. Але якщо воно буде не цікаве, я вас зрозумію. Так, він тут, я знаю. Мені здається, вони якісь боти, да? А, Едгар! Ти вирішив проснутися, да? А це. А, ні-ні-ні-ні-ні, це не ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У мене і нет глючив. Я ненавижу цей інтернет дуже сильно. Усім серцем. Але якщо. Я думаю, я зробити як у роликах. <laughs> Але не вийшло. У мене ульта, ульта. Ні. Я вже один гол забив, тому заб'ю ще один. Ні-ні-ні. Ні. Едгар просто хорош. Едгар хорош. Тот, хто заб'є наступний гол, тому я ставлю лайк. Якщо вони заб'ють гол, я не ставлю лайк. Я не зобов'язаний. Розумієте?
Ну і куди я поїхав? Ну і що? Ну і Понятно. Понятно. Я не вмію грати. Я ці піни, ну цей Годзилла, я їх получив, короче. Опа, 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 опа. Блін, я хотів, хотів, хотів. Ви знаєте, що я хотів. Просипайтеся, друзі, нам заб'ють гол скоро. Нам дуже повезло, що ми того не вмерли і нам не забили. Так, ульта накопичилася, пас. Опа. Я захищаю, я захищаю, я захищаю. Мортіс, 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 його вбила якась Лілі, я ненавиджу. Едгар, просипайся, бо, мабуть, щось не... Ах, ах, вони мелкі підараси. Дизлайку не кинули, ви охренели совсем. Я не дам вам забити гол. <laughs> Просто я такий йду, і тут Лілія така бум. Але я забив. Що? Що ви? Що ви? Що ви? Що ви? Що ви? Так. Так, давайте. Красті краб! Так, я не знаю, яку мені акцію купити, але я хочу купити одну зі всіх іконок. Так, все, все, не заговарюємося, не заговарюємося. Так, не знаю. Я подумаю, що мені купити. Так, а вже ловлю медуз, а за ловлю медуз ми зіграємо за Мортіса. Пігнали. І, до речі, ви в мене питаєте. В мене є один, мабуть, серебряний скін. Ну, якщо ви це питаєте. Але спитайте колись. У мене є один скін на Мортіса, бо Мортіс мій улюблений персонаж на даний момент. Це мої медузи. Я їх заберу. Аура включаємо. Ні, це мої. Це мої. Все, я забираю 4 медузи. Ці люди думають, що в мене є Brawl Pass. Точніше, я його купив. Ні, я помер на що? За що і на що? А в них навіть немає. Ні одної медузи.
Ах, він мілкий. Давайте, пацани, нам ще трохи залишилося. Яйко спить, яйко спить. Мем. Яйко спить! Яйко спить! Я не дам, щоб яйко подохло. Я дуже люблю ставити пини. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене інтернет, на мене інтернет, на мене інтернет. Я просто вбиваю всіх, кого можна вбивати. Пацани, відлітайте в лобі. Відлітайте. А все? А, це? Це все? Я навіть не побачив, подумав, це не все. Я йому ставлю лайк. Power! Witness my power, блін, твій power, power, powerbank якийсь. 240. О, разблокировал Brawl Pass, ура! Плюсик. Так, подивимося, яких я бойців можу прокачати. Понятно, ніяких. Я хочу Мортиса, до речі, апнути на 25 ранг. І це моя буде короночка. І, до речі, я коли вже я поднакоплюючи дуже багато монет, то я вам покажу, які в мене є піни. І які в мене є бойці. Так, це. А, я думав, це ловля медуз. Я вже так. Так, це туфа. Або не ту. А, у нього гажу, тому не набили. Ах, а це в нас ту. У нас Дейл, мабуть. О. Я просто вбив його. Це було дуже легко, ні. Мене вбили. Ні, Брок. Брок, живи, бро. Живи! Нет. Ну, блін, ну все, ну ми вмерли. Ну, йо-моє, ну що ж таке? Що мене, ну ладно, Брок, ну Шелі, що ти робиш? Я просто не розумію, бо в мене тіма якісь раки. Ну, не прям зовсім раки, але трохи такі. Трохи такі, ну. Я нічого не маю проти.
Так, це але в нас тіма 2, 2 Емз, тому, мабуть, мені пощастить. Бо якщо вони з однаковими. Откинаю вам. Що ти робиш? Що куди? Ні! Ні! Кажу зразу, я на Шелі нікуди не піду. Звідки я знаю, що я тут? Ні! У мене інтернет заглючив. Кіруха, Кіруха, вмир. Короче, помри, будь ласка, вмри. Ну все, нам капець, це Шелі. Ладно, вона не з гіперзарядом, але все одно. Давайте, давай. Ну! Я стою. Опа, опа. О, нет, тут Шелі з Нітою. Да. О, нас заспавнився наш друг. Нас заскамили! Заскамили! Не заскамили. Боже, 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 помилуй. Не вмери. Будь ласка, ну куди? Ладно, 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 ладно. О, все, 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 все. Ми з'явилися. Так, зараз ми цю дурацьку Ніту не будемо відлітати в. В нього є цей пін. Боже, просто, просто не помри, будь ласка, Емс, я тебе прошу. Якщо помреш, то ти будеш дуже <laughs> популярна. Ну, не. Мені треба якось жити? Чи що? А, ні, я вже не живу, я вже не живу. Та гіперзаряд врубай. А, ну все. Ну все. А, ми друге місце зайняли, ура. Ну все. Ну ми все одно виграли. Це дуже, ну, непогано, непогано, я вам так скажу. Рідкий стардроп. Чому на все рідке випадає? І так. Все, в мене 1965 рік, боже. Що було тисячі. Так, давайте покупаємо спочатку. Спочатку покупаємо цю акцію. Брауміл. Ура! У мене кларнет. Уровень 2. Непогано. Не... Нова іконка, ура! Нова іконка. Так. Тепер вибираємо, що мені можна купити. Три случайних стардропа чи один міл. Давайте купимо три стардропа і один міл. Це як. <gasps> Ура! У мене ананас. Уровень третій. Що? Стардроп. Міфік. Міфік. А, не цікаво. Епік.
О, у мене пін на Барлі. Непогано. Ну, то есть, мені випала не фігня. Випало щось таке. Прикольно. Так, в мене зібрані вже всі ананаси. І ще, якщо я зберу ще один кларнет, то я зберу ще один кларнет. І мені дуже цікаво, скільки буде тривати ця акція Планктон Дерил, бо я не розумію. У мене ананас 3, все. Я просто. Так. На Дайномайк функціонал. І тепер, як я і обіцяв вам робити огляд на моїх персонажів. Пігнали! Так, дивіться. Мортіс. У мене є серебряний Мортіс і такий Мортіс є. У мене є ще такий театральний Мортіс. І. Зараз, почекайте, почекайте. Хокеїст Мортіс. Це просто давній, це просто такий, як сказати, дуже олдовий скин. І ось. Дерил. Ну, тут просто два скіна, все. Едгар тут три скіна. Кольт, а тут нас дуже багато скінів. Рок Звезда, Красавчик, Акула, Кольт. Дайномайк. Один скін. Хотілося, щоб було багато <laughs> скінів. Так, тут Ель Прімо. Бул, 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 бул. І у мене Брок. Дивіться. Тільки не розумію, що зробили з пляжним Броком. Чому в нього анімація не така, як я хотів. Ну, всі, алий рикошет і красний Ріко. Це Френк, Джесі. До речі, цей скін раніше коштував 39 гемів, і я його купив. Купив. Фу. Так. Ніта, тут у нас є такі скіни. Все. Кленсі, у мене немає на нього скіна. Джекі, у мене є на нього скін один, який дуже олдовий. Тік! Тік, у мене немає на нього скіна. Дуже погано. Емс. У мене є на нього гіперзаряд, але немає скіна. Погано. Да, Гас. Лу, я його купив за 79 гемів. А Барлі я купив Барлі за. Не за скільки. А тепер покажемо, які в мене є піни. Пігнали. Мортіс. У мене є такі спрей. У мене є таке спрей є у мене от такі, дивіться.
Ось в мене немає таких дуже олдових цих спреїв, і, якщо чесно, дуже погано. Але в мене є навіть ще з морського бою спреї. У нас просто унікальний спрей. А, так подожди, куди я вийшов? Тепер у нас значки игрока. Дивіться, тут у нас є такі звичайні значки, і тут бачимо, що у нас є такі значки. Тут у нас є значок такий, спрей. Ми всі знаємо, де його можна отримати. І так, далі в нас є так, у мене є такий пін клоуна, але він мені не потрібен. У нас є ось такий пін. Дуже схожий на Чарлі Чаплина, але не дуже, якщо чесно. От реально, дуже чесно. Пін на Годзілу, ще один пін на Годзілу, пін Brawl Stars, а всі ці піни, крім одного Спанч Боба, я отримав в мегаящиках. І ось. Ну і ось. Ну, коротше, мабуть, мені треба закінчити це відео, бо воно дуже довго затягнулося, але мені дуже, от прям дуже, дуже вам дякую, що ви дивилися це відео. І, до речі, мабуть, Кінкрафт ще повернеться на наш канал. Тому з вами був РП Ідзірко Studios. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть колокольчик, якщо ви можете. Пишіть коментарі, якщо вони у вас не виключені, бо у мене якась проблема була. І зараз є. І п'яте, за бажанням це все зробити. Якщо не хочете, то не хочете. З вами був Ідзірко Studios. Всім па-па!